Наші журналісти продовжують шукати надійні місця для тимчасового укриття. У Бурштині з такими місцями є певні проблеми. Адже більшість будинків панельні, деякі з них взагалі будувались як тимчасові на 20 років. Проте люди живуть у них і досі. Що їм робити у разі виникнення надзвичайної ситуації і де ховатись, з'ясовували наші журналісти.
Будинки на цій вулиці будувались як тимчасові на 10-20 років для працівників теплоелектростанції та їх сімей. Проте Віра Іванівна живе тут майже півстоліття.
Вони казали, що ті всі будинки, ті 10, тимчасові, бо будуть будувати великі. Але вже от скільки років і ніхто нічого і не буде, мабуть, і робити. Бо тут треба валяти і наново ставити.
Віра Іванівна каже, підвал затоплює за кожної доброї зливи, тож ховатись у ньому на час дощової погоди та коли тануть сніги просто неможливо.
А в нас повно води. В підвалі у нас кожен раз повно води. Просимо, викачують воду. Підвали наші часто дуже затоплюються.
У міській раді кажуть, що всі споруди у місті, що мають підвали і побудовані не на сваях, можуть слугувати тимчасовим укриттям.
В тимчасових укриттях не має передбачено бути ні туалетів, ні води, ні нічого. Просто бетонні стіни, висота проходу не нижче росту людини і все. І більше ніяких вимог до тимчасових укриттів немає. А таких як бомбосховища чи протирадіаційні укриття в Бурштині є тільки одне протирадіаційне укриття на Пожежній.
У списку надійних укриттів є і ця школа. Підвал тут великий, проте не облаштований. Працівники школи кажуть, нема що облаштовувати. Приміщення для цього не призначене. Якщо всі учні та вчителі переховуватимуться тут хоч півгодини, то він стане для них газовою камерою.
Там сама більша температура, приходять, заміряють постійно, сама більша температура.
Так, саме більше.
Хай буде та, яка Микола Васильович, 500 дітей, плюс 100 вчителів разом з всіма працівниками, хай буде 600. Все, там душову.
Тут рахуйте, якщо сюди евакуати в це приміщення, то послати людей на вірну смерть.
То є братська могила.
Тут необхідна евакуація, кажуть шкільні працівники.
В бомбосховище не повинна йти теплотраса.
Ну, так, ніколи.
Воно, якщо рване, все, кипяток, ви зрозумієте правильно, там 80 градусів.
Основне завдання в нас – це евакуати населення із приміщення. Тобто ми даємо сирену, по сирені організовано, є відділення, яке допомагає. На кожному поверсі стоять хлопці, старшокласники, які вчать військову підготовку.
І наше завдання як можна за менший час евакуювати з приміщення всю школу.
Проте у міській раді кажуть зовсім інше.
Згідно плану, в них не передбачений автобус. Згідно плану ліквідації наслідків цивільної оборони, цивільного захисту і цивільної оборони, значить, передбачено, що діти є з окружніх будинків старої частини міста і мають ховатися у своїх будинках ну, в приватному секторі, в тимчасових укриттях.
Ага, тобто
Які по приватному секторі у кожного є свій підвал, таким чином.
Ага. Ну, тобто бігти повинні додому, так?
Так.
Ми довго шукали і нарешті знайшли це одне з безпечних місць у Бурштині, де можна укритись в разі бомбардувань. Церква Святого Йосафата. Тут є і запасні виходи, і вентиляція, і вода, і два санвузли. Товщина стін приблизно 1 метр. Саме приміщення чимале, тож кількасот людей тут зможе поміститись. У тривожні часи варто сподіватись на краще, проте важливо бути підготовленим до будь-якого розвитку подій. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини телеканал.